Вітаю всіх на моєму каналі. Ось переробив я даний оприскувач, саморобний оприскувач на трактор. Чому переробив, а не залишив, як було на мотоблоці на причіпі? Тому що тут трактор може навіскою набагато вище підняти від самої землі і розпилювати буде краще. Бо тут стоїть один насос, він там схований, стоїть один насос. І форсуночки такі маленькі. Вони геть туман роблять повністю, я вже знімав, показував. Тому поки що ті самі форсунки, той самий насос без переробляння. Мало пирскать трактором, але змінилися трішки плани. Людина молотить, вже жнива почалися, людина хліб збирає, це потрібно теж. Тому вихід такий буде, бо потрібно вже сою другий раз пирскати. Підживлювати нічого не планую, тільки на своїй експериментальній ділянці я пирскаю. Ось візьму так, навіска ще навіть до кінця не піднята. Взяв рулеточку. Ну, він вирівняється, звичайно, взяти. Ось дивіться, 60 сантиметрів, це можна сказати, а він піднімає на 70 легенько. Ну, звичайно, коли будемо проводити опирскування, вирівняємо все, щоб гарненько пирскало і вода виходила вся з бачка. Кинули привід, провода провели, все йде. Ось, зараз включу. Працює. І на сам акумулятор. Ну, надіюсь, я цей рік я не встигаю, перероблю все-таки на два насоси. І він буде 100-літрова бочечка, він буде працювати. Форсунки поставимо хороші. Або спочатку навіть щілинні, ці сині, звичайні, а там, дасть Бог, візьмемо, да, може купимо самі розпилювачі EcoJet, не все зразу. Ну, але головне, він буде працювати. Так що всім дякую за увагу, лайк та підписка з вас.